Хотів би подякувати всім вболівальникам Федерації баскетболу, яка дала можливість прийняти, прийняти цей турнір в себе в Луцьку. Е, Оскільки в нас цей сезон дуже тяжкий виявився. Е, Два тижні для підготовки до цього турніру, і ми вдало підготувалися. І нам потрібно було для свого, для свого ж самоствердження цей, цей турнір виграти. І нам це вдалося. Дякуючи, дякуючи підтримці Федерації, ще раз повторюсь, нашому президенту Олександру Кропиві і, звичайно ж, нашій команді, яка, якби, я рахую, в цьому році цього заслужила.
Е, Скажіть, будь ласка, якщо порівняти минулорічне чемпіонство і цьогорічну перемогу у Кубку, е, що було важче, що було цікавіше? Чи можете взагалі ви от зрівняти ці два турніри і ці два трофеї, оскільки ви вже двічі сходили на різні вершини?
Е, Ну, якби кубок — це є той же чемпіонат, який укладений в два дні. Тобто в чемпіонаті є, є якби право на один, ну, якби оступитися декілька разів або там раз, а в кубку такого права немає. Тут всі, якби, е, кожна помилка буде, може коштувати дуже, дуже дорого. Кубок він більш, більш такий для глядачів, а чемпіонат — це вже, якби, ну, звичайно, престижніша нагорода, але я рахую, що ми заслужили кубок виграти.
О, що допомогло вам здобути цю перемогу? Все ж таки чемпіонат склався не найкращим чином, вони попали навіть в призи. І тут ось проходить два тижні, і зовсім інший настрій, зовсім інше бажання, зовсім, е, можна сказати, іскри сиплються з очей, стружка летить з паркету.
Ну, я думаю, в первую очередь это настрой всех ребят. Э, Тогда, как вы сказали, получилось провальный у нас сезон. Хотели занять первое место, заняли четвертое. И в конце сплотились просто все, сплоченность в первую очередь. Э, По ходу сезона были разногласия в команде между игроками. Потом с друг с другом нашли общий язык. Из-за этого пришел только и результат. Перестали ссориться, друг друга стали поддерживать как единое целое. Результат то, что первое место. Обыграли в первой игре чемпионов. Я думаю, что мы сыграли очень хорошо, достойно. Э, И Муссон, и Харцызск очень хорошие команды. Э, У нас, в пе- ну, когда обыграли Муссон, не было э, лидеров команды. Вадим Река получил быстрые фолы за три минуты сел, и мы играли без него. Некоторые игроки были травмированы, поэтому было нам тяжело, но все сплотились, и я думаю, что результат всей команды. Ну, нужно благодарить всех. И тоже и зрителей. Спасибо большое. Хорошая поддержка была сегодня.
Сьогодні ти опинився ще, крім того, у дуже такій щепетільній ситуації, довелося грати проти меншого брата. Е, Так, е, ну, якби в сезоні це одне, а тут коли все на кону, якби наскільки ось ці відчуття, якби з одного боку ти старший брат, за нього десь відповідаєш, з іншого боку, якби у тебе команда за спиною, твоя вже.
Да, это уже, да. Да. Ну, да, да, да. Да, я, это уже второй раз у нас так получается, второй раз я против него играю. Я когда играл за Черкасские Мавпы, у нас было, он играл за Ровно, у нас был батл, я так скажу. А так сегодня получился второй. Ну, этот был Посерьезнее, вес был очень большой, было золото на кону, и поэтому было тяжело, конечно. Э, Открою маленькую тайну, мама позвонила нам сегодня, ему и мне, говорит, только друг друга не, по- не подеритесь на площадке. Поэтому, ну, я не знаю, как-то, вроде все нормально было, все толерантно, с друг другом разошлись, поэтому, я думаю, все в порядке.
Мене визнали M V P, е, я не розумію. Ну, я старався, перш за все, я для команди старався, а там так вийшло, визнали, так визнали. <laughs>
Зазвичай прийнято цю нагороду комусь присвячувати, так? Це досягнення, там я хочу присвятити кому. Ти маєш таку людину чи тих людей, кому ти хотів би присвятити це досягнення твоєї індивідуальній кар'єрі?
Та, звичайно, маю. У мене є чарівна, красива дружина. Перш за все, я присвячую цю нагороду їй, старався завдяки їй. Вона мене завдяки, вона мене завжди, як сказати, е, вдиха-, надух-, надихала на тренування, на ігри. Не завжди приходила на ігри, тому що в неї теж робота. Але вона зі мною була в моєму серці. Ні, ніяких планів на наступний сезон немає. Е, в нас е, єдине завдання було виграти Кубок України, як нам ставили виграти Кубок України, але перш за все зіграти з чемпіоном У-, України достойно, з Мусоном. Тобто з Мусоном, перш за все, ми налаштовувалися на першу гру, а там далі вже як вийшло, ми зацепилися за першу гру, зібралися всім колективом, сказали, ну ж не даремно ми грали для того першу гру, щоб подарувати другу. І так вийшло, що ми її за другу зацепилися і досягли цієї мети. Здобули Кубок України. Ну, відсвяткуємо, відсвяткуємо, напевно, всім колективом, всі разом будемо святкувати. <laughs> Доки залишиться сил, сил, я скажу, залишилось у нас небагато після таких ігор. Я взагалі, я стою, в мене взагалі немає сил зараз. Я стою, не знаю. Ну, але на святкування, звичайно, сил хватить там.